Вітаємо на каналі Історія України. Я Максим Жовтун, і, виявляється, не тільки Румунія може похвалитись своїм Владом Дракулою, а й Україна може згадати загадкового, хоч і цілком реального чернігівського полковника, що вже після своєї смерті зажив слави кровопивці. Чернігівська легенда твердить, на початку XVIII століття в місті почали загадково зникати люди. Багатьох знаходили мертвими з явними ознаками малокрів'я, анемії. Невже хтось ходить і п'є кров випадкових мешканців? Чернігів охопила паніка. Люди замикались в своїх домівках і боялися вийти з дому ввечері. Вночі місто наче вимирало. Слідчі розводили руками. Влада нічого не могла вдіяти, лікарі були шоковані. Пояснити смерті городян було годі. Люди вмирали невідомо від чого. Повзли чутки. Їх викрадає упир, померлий декілька років тому полковник Василь Дунін-Борковський. Ще за життя його пов'язували з нечистою силою. В церкву не ходив, вдень не з'являвся, працював вночі, до людей ставився грубо, тож загадкові вбивства точно його рук справа. Він начебто випиває з нещасних жертв кров і кидає бездиханні тіла в криницю на території власного маєтку. Чутки почали ширитись, мовляв, дехто на власні очі бачив, як покійний полковник посеред ночі виходить з могили, сідає в карету, запряжену чорними кіньми, та їде через місто до свого маєтку. Граф дає розпорядження своїм мертвим слугам, обходить садибу та зникає біля старого колодязя в саду. Цікаво, що коли криницю розкопали, то знайшли підземний хід, що вів у маленьку чорну кімнату, у якій знаходилася пуста труна і залишки книг, обтягнутих чорною шкірою. Чутки так збурили простий народ, що був змушений втрутитись архієпископ Іоанн Максимович. Він зібрав хресну ходу, зустрів карету полковника упиря і перехрестив її, після чого вона зникла в водах річки Стрижень. Проте, за іншими переказами, карета з графом перетворилась у сіру хмару, що попливла за річкою. Як тільки півні проспівали, люди побігли до Успенського собору, щоб подивитися на домовину Дуніна. Вони відкрили її та побачили графа, що лежав наче живий. У нього в зубах все ще димілася трубка. Тоді всі вже точно зрозуміли, що чернігівський полковник був упирем. Хтось приніс осиковий кіл та пробив ним груди покійника, а потім домовину Василя відвезли в Бірківку та закопали на березі Десни. Після цього обряду вбивства людей припинились.
Жителі Чернігова згадували ще про скарб Дуніна, який поки ніхто не знайшов. А газета кінця 19 століття повідомляла, що історія ще не закінчена. Кажуть люди, що полковник по ночах блукає, то душа його страдна в покою все шукає. Так народилася легенда про українського графа Дракулу. Чи правда це все? Для початку пропоную розібратись, ким був Василь Дунін-Борковський. Його далекі предки переїхали в Україну з Данії. На це, зокрема, вказує прізвище Дунін – данець. Служили спочатку галицьким, а згодом польським королям. Отримали землі на Чернігівщині. Дата й місце народження Василя невідомі. Можливо, він народився 1640 року у селі Бірківка. За переказами, польський полковник Каспер Дунін-Борковський, батько Василя, загинув під час національно-визвольного повстання Богдана Хмельницького. Його родина, а саме дружина Катерина, дочка Тетяна і два сини Юрій і Василь, ховались у Ніжині від козаків. Однак ті таки знайшли сімейство і вбили всіх, окрім героя нашого сьогоднішнього відео. Є припущення, що хлопчик на власні очі бачив, як убивали його рідних. Чи правда це, і досі невідомо. Як минули наступні 20 років життя українського вампіра – цілковита загадка для істориків. Можливо, в той час він жив у рідної сестри його матері, вчився в європейських університетах або воював на боці Польщі. Після 20 років невідомості Василь Дунін-Борковський з'являється в історії. Він прийняв православ'я, пішов на службу війська Запорозьке. Козаки відзначали, з якою жорстокістю хлопець убивав ворогів, поза очі називали його навіженим і зайвий раз не підходили. У 1668 році він став сотником і завів дружні відносини з гетьманом Лівобережної України Дем'яном Многогрішним. Пізніше він переходить на бік Дорошенка. Так, зрадивши Многогрішного, у віці 32 років Борковський за значні лицарські вчинки обійняв посаду чернігівського полковника. Василь став досить заможною впливовою людиною, щедро обдарував чернігівські монастирі та собори, відновлював бані. Василь брав участь в обох чигиринських походах, а в 1677 році провів успішну атаку на турецький табір. Окрім чернігівських козаків, йому були підпорядковані Ніжинський, Миргородський, Лубенський, Прилуцький, два сердюцькі та два компанійські полки. Також чоловік познайомився з гетьманом Іваном Самойловичем, що зробив його в 1685 році генеральним обозним, а також повернув родовий маєток – місце, де Василь ще дитиною востаннє бачив своїх батьків.
Саме тоді з Борковським сталися певні зміни. Чоловіка охопили давні спогади. Він був якийсь дикий, непривітний, усіх і все висміював. Часто сусіди чули, як з його дому лунали сумні плачі й дикі крики. Такі свідчення зберіглися в міському архіві. Але чи значить це, що чоловік побратався з нечистю? Звичайно, це звучить дуже цікаво і містично, але правди тут немає. Герой нашої історії був неймовірно розумний, знав 12 мов. Уже тоді злі язики говорили, що Василь продав душу дияволу, бо занадто все вдало в нього виходило. І розкішні маєтки мав, і чин, і швидке сходження кар'єрною драбиною. А причиною непривітності й роботи вночі могла бути хвороба, що із кожним роком точила його все сильніше. Невдовзі Самойлович, бачачи в Дуніну справжню загрозу, фактично усунув його від влади. Це підштовхнуло чоловіка на певний ризик. Він став лідером гетьманської опозиції і вже в 1687 році був головним претендентом на булаву. Василь таки став наказним гетьманом до виборів після того, як Самойловича заарештували. Дуже ймовірно, що Дунін-Борковський намірявся перемогти на гетьманських виборах. Його ім'я вигукувала частина козацької старшини під час виборів 25 липня 1687 року біля річки Коломак. Але московити вирішили віддати булаву Івану Мазепі, що вдало вмів маневрувати між царем і козаками. До того ж Дунін не мав великої підтримки в українського населення через свою постійну участь в таємних антигетьманських повстаннях, а це викликало недовіру. Борковський програв вибори, але влади не втратив. У державі Мазепи він став другою особою, генеральним обозним. Співпраця гетьмана і Борковського ґрунтувалася на взаємній повазі. Ба більше, Василь став тою проміжною ланкою, що з'єднувала Мазепу з Польщею. У 1705 році польський король направив до гетьмана посланця Вольського, який мав переговорити з Мазепою про перехід України під протекцію шведського короля. У таємній інструкції зазначається, що конкретно вести мову про умови співпраці трьох держав дано повну змогу пану Борковському. Можна сміливо сказати, що Василь вклав чимало сил і коштів у розбудову України. Сучасний вигляд Чернігова з багатьма церквами не в останню чергу його заслуга. Його коштом збудовано Вознесенську і Петропавлівську церкви, келії Єлицького монастиря, відреставровано Успенський і Спасо-Преображенський собори. Храмам Дунін-Борковський подарував потири, ставники, тарілки, Євангелія в срібних оправах. Більшість цих пам'яток – роботи західноєвропейських майстрів.
Близько 10 з них складають гордість Чернігівського історичного музею імені Тарновського. На кожній з пам'яток герб Дуніна-Борковського та записи про його вклади. Також Василь Дунін-Борковський заснував Чернігівський колегіум, організований за зразком Києво-Могилянської академії. Аж до 1914 року келії Єлецького монастиря, що фінансував Борковський, були в гарному стані. Це зафіксував мистецтвознавець Савицький. У келіях Дуніна-Борковського спрощеність і водночас підкреслена рельєфність та граненість української настінної декорації сягає свого апогею. До речі, дякуємо нашим меценатам за створення цього відео. Ви можете поділитись ним із друзями та допомогти матеріально, зокрема підпискою на платформи Patreon та BuyMeACoffee. Це важливо для розвитку нашого медіа. Всі покликання в описі. Щодо особистого життя, то Василь був одружений двічі. Про першу його жінку невідомо нічого. Друга – Марія Шуба, дочка козацького сотника, який на старості років подався в священники. За одними даними, граф дітей не мав, що тільки зміцнювало образ вампіра-відлюдника. За іншими мав двох синів – Андрія і Михайла, що успадкували його майно. У 1702 році в віці 63 років Василь Дунін-Борковський помер. Його із почестями поховали в Єлецькому монастирі. А архієпископ Чернігівський написав хвалебну епітафію вірному сину церкви і дорогому меценату. Згадав він там і іншого мецената Івана Мазепу. Чому я це зазначаю? У 1709 році Іван Мазепа і Карл XII програли Полтавську битву. Петро І страшенно злився. За наказом московського царя тамтешня церква оголосила Мазепі анафему, столицю Батурин спалено, усіх його мешканців жорстоко вбито. Навіть дізнавшись про смерть Мазепи, Петро І волів знищити пам'ять про нього і його соратників. Дісталося, як ви розумієте, і Дуніну Борковському. Таким чином, ненависний московитам полковник, що ніколи не ладив із царем, перетворився на страшного упиря, яким лякали дітей. Отже, як би деяким не хотілося повірити в захопливий міф про українського графа Дракулу, не варто цього робити. Не слід асоціювати цього талановитого чоловіка та політика із чимось містичним і зовсім неправдивим. Василь Дунін-Борковський був видатним державним діячем козацької доби і щедрим меценатом, можливо, частково відлюдником і людиною, заглибленою в свої думки та справи, але аж ніяк не вампіром і упирем. Останніми були радше московити, яким Василь коритися не хотів, і які за це зіпсували його чесне ім'я, вигадавши моторошні деталі. Дякуємо вам за перегляд. Далі ще більше цікаво.